А? Що сталося, Листохвоста?
Знову той сон. Фух, дякую, що мене вислухали. Мені аж полегчало.
Мені іноді також таке сниться. Але я рада, що ми тобі допомогли.
Ми завжди раді тебе вислухати. Може, підемо прогуляємось?
Ну, добре тоді, тоді хто останній, тут кривий хвіст.
Хей, хей, почекай.
О, Авіка! Привіт, я рада тебе бачити. Ех, ти знову ходиш до скелі драконів. Ай, там же небезпечно, ніж нам не дозволяє туди ходити.
Привіт, Листохвоста. Руда іскра, Плямосерда. Я знаю, що там просто багато кроликів.
Ха-ха-ха, не впіймаєте, не впіймаєте.
Ну, Листохвосто.
Ну, Листохвоста!
Ну, Листохвост.
Ех, так тут гарно.
Так, може, переночуємо тут?
Так, я з радістю. О, ні, знову цей сон.